Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. <clears throat> Як і обіцяв, сьогодні у нас буде продовження про е, пускозарядний пристрій ІМПУЛЬС. Як ми його відновлюємо. Е, Значить, дивіться, платка вже спаяна, все набране. Тут світодіоди запаяні, все, резистор встановлений. Вивод контроль також є в нас. От якось так все це діло виглядає. Значить, все воно на сучасній базі, ну, окрім там де деяких елементів компонентів. Зараз ми лишні ножки світлодіодів пооткусюємо, щоб воно більш-менш <clears throat> нормально виглядало. Значить, тут це от так воно виглядає. Отак виглядає. Ну, вийшло, я вам скажу, доволі таки непогано. Не знаю, ще не підключав, не дивився на осцилограми нічого, бо тут із трансформатором деякі нюанси виникли. Ну, виглядає все це діло ось так. Все красиво, все акуратно. Це таке. Я її, правда, ще не мив ніде нічого. До речі, там стабілітрони К С сто сімдесят п'ять, К С сто дев'яносто один. Значить, стоять, повинні бути ось у цих місцях. Я примінив сучасні звичайні стабілітрони. Катодами з'єднав разом, а аноди запаяв. Тут на дев'ять і один вольта і на сім з половиною вольт. Тут ось. Ну, воно на роботу, в принципі, дуже суттєво не, не впливатиме, працювати буде. Е, тоді виточив я отаку переходушечку із е, капролончика. Крутічка, все, все класно, все підходить. Це так, це такого, що, чого не було. <clears throat> Значить, тепер дивіться, е, приїхали тірістори. Тірістори мають отакий вигляд. Мощні силові. Маркировка їхня Т десять вісімдесят У два. Сьомий місяць, вісімдесятий рік. Зрозуміло, що зараз такого сучасного немає. Може, там і є якісь тиристори силові, але мені не траплялися. Самі мощніші, які траплялися, це сорок амперні. Там Б Т А сорок шістсот або сорок вісімсот. Не знаю. Тут, може, вони і працюватимуть, але, як показує практика, не витримують вони свої, своїх сорок ампер заявлених. Китайських, може, і витримають, наших не витримають. Тим паче, Ну, пусковий пристрій — це така річ, що можуть і замкнути десь щось. Ну, ви самі розумієте, да? Тому що давайте з вами перейдемо, перейдемо до, до чого ми з вами перейдемо? <clears throat> До нашого трансформатора силового. Я обіцяв показати вам, як сфазірувати обмотки. Ось, давайте отак от поставлю. Я попередньо вже передивився, але покажу і вам, як це правильно зробити. Е, значить, дивіться, що в нас є. У нас є ось один, другий і третій кінець силовий. Ось бачите, силові такі кінці. Я вас трошки приподніму, так, щоб вам видніше було. Силові кінці. І є у нас допоміжні обмотки, ось тонюнькі проводочки. Я вже для себе помітив, бачите, там де крапочка, це початок. Також крапочка, початок. Тут ось також це початок, це кінець, це середня точка. Е, дивіться, маючи отакий прилад, транзистор-тестер, ним можна е, знайти початок-кінець обмотки. В принципі, без усяких проблем. Я вже вам це показував, ну, покажу ще раз. Значить, дивіться, беремо, допустимо, там, ну, давайте перший, другий контакт. Одним чіпляємось за середню точку, другим ось, допустимо, за кінець. І натискаємо. Видно вам, видно, так? тринадцять мілігенрі. Тепер від'єднуємо від середньої точки. Від середньої точки від'єднали і приєднуємо до початку. Так само натискаємо. Бачите, нуль цілих сім десятих мілігенрі опір. Ой, чи не опір, а індуктивність. Е, індуктивність зросла. Це каже про те, що обмотки включені послідовно. І е, якщо обмотки е, попутать початок-кінець, неправильно під'єднати, е, індуктивність е, буде набагато менша. Тобто, якщо отут ось у цій точці розпаяти, ось бачите, я пальцем показую. Якщо тут розпаяти і поміняти початок з кінцем, тобто, ну, у, у ці два вивода отак замінити, Оці ось два, допустим, поміняти. Що буде, допустим, тут кінець, тут, допустим, буде початок, і ось тут ось буде початок у нас. То індуктивність впаде. І опираючись на все це діло, визванюємо те, те, що нам потрібно. Так само і тут. Беремо один із виводів, умовно, початок, і починаємо з'єднувати послідовно кінці. З'єднали ці два тонюньких, на крайній у нас підключений прибор. Побачили, збільшилась індуктивність, значить, значить, отут ось кінець, тут початок. Якщо зменшилась, значить навпаки. Тобто, ну, перехрестя. Робимо, де і все. Оце таким банальним методом можна все це діло визначити. Але, як показує практика, от в радянській техніці, у цій всій, тут взагалі повинні бути маркування, тобто, який контакт за що відповідає. Ну, тут понятно, що була е, рука негарної людини, скажімо так, все це діло похаяли і на тому діло кончилось. Е, ну, навіть отак візуально, якщо подивитися, ось дивіться, видно, що починається обмоточка, ось бачите, заходить. Тобто це, ну, зрозуміло, що це вже початок. Коло нього ось також заходить, бо ці обмотки, вони в паралель всі мотаються одночасно. Тоді ось ми бачимо, що це кінець. Тобто тут можна навіть тестером взяти тестером, прозвонити, і ми зразу зрозуміємо, що це одна обмотка. Тоді ми бачимо, що ось середня точка. Тобто в будь-якому випадку це буде середня точка. Тобто початок тут, кінець, початок тут і ось кінець, то що крайня обмотка, її також візуально видно. Ну і тут так само по аналогії. Тобто, ну, в радянські часи робили, щоб воно все було ремонтопригодне. От якось так. От якось так. Тому що я продовжую. Зараз будемо наращувати оці кінці, бо вони не достають тірістори, хто зна де. Бачите, де, де тірістори стоять. Тут зрозуміло, що все це діло похаяне. Будемо нарощувати, будемо відновлювати. Значить, дивіться, для нарощування, що я використовую? Мідна трубка із газобалонного обладнання автомобільного. Трубка шість міліметрів. Якраз оці три жили зачищу, залужу, вставлю і запаяю. І сюди вже гібким багатожильним проводом запаяємося на, на наші тірістори. От якось так. Значить, для підключення силових клем ось є вушка отакі, десять квадрат, ну, десять міліметрів квадратних. Тут хто в темі, той зрозуміє. І будемо ставити отут ось на радіатор, під болт прикрутимо, і все буде чітко. Тут ось ліпісточок є, сюди просто запаяємося і все буде класно.
Тому що я працюю, буде щось цікаве, обов'язково включусь, покажу. Так, шановні, в общем, отак все це діло я підзбирав. Трошки упорядочив тут хомутики, все як положено. Тірістори на місці, розпаяні, все отводив, зроблені все чітко, в стеклотканну трубочку, ну так як треба. Розйомчика такого у мене не знайшлося, але я знайшов совдеповський, в телевізорах така штука стояла. Розпаяв, все як положено. От якось так. Тому зараз візьмуся, попаяємо, мабуть, ці крокодили. І будемо пробувати вмикати і дивитися, що в нас там є, які осцилограмки, що там, куди. В общем, спробую вам показати. Так, шановні, продовжуємо. Ой, вибачте, що я вас трошки посунув. Значить, запаяв крокодили, все, все на місці, підключив, підключив через латер все це діло на всяк випадок. Значить, дивіться, і з чого ми починаємо? Починаємо ми із схеми, із е, замірів мультиметром. Значить, є у нас самий перший замір, він тут зазначений <clears throat> на транзисторах V T два, V T три, на емітерах. Там повинно бути нуль вольт. Тобто е, беремо, міряємо. До речі, ще один нюанс. Для коректних вимірів замірів плюсовий крокодил чіпляється на контакт контроль. Без цього ви нічого не зможете зробити. І, значить, зараз спробуємо, дивимось, міряємо. Включив, є плюсовий щуп на плюсові, мінусовий стаємо на розйом ікс пі п'ять, ікс пі шість. один, два, три, чотири, п'ять. нуль. ікс пі шість. Також нуль. Так, продовжуємо, бо трошки відволікли. Так, наступне, що ми робимо? Наступне, нам треба подивитися, нам треба подивитися напругу на базі транзистора V T один. Тут повинна бути напруга, згідно схеми, мінус чотири і два вольта. Ну, давайте подивимось, що у нас там робиться. Включили. Так, база V T один три і п'ять вольта. Вибачаюсь, давайте ми це діло зробимо отак. Бо неправильно щупи підключив. О.
Так, мінус три і шість вольта. Значить, нам потрібно напругу цю підняти. Яким чином? Тут є підстроєчний резистор. Ось він. R один на чотири і сім кілоома. От зараз будемо пробувати його крутити. Зараз я тільки знайду чим. Спробуємо покрутити. R один. Оце ось він у нас. Так, ну що, давайте включаємо і дивимось. Не в ту сторону, в іншу давайте. чотири і чотири. Багатувато. Нам треба чотири і два. чотири і один. чотири і три. Давайте. Оп. Ну, я думаю, так буде достатньо. Все, це є. Це ми підстроїли. Е, наступне, що нам треба ще подивитись, заміряти. Так, ну давайте зараз так візуально обдивлюся, які у нас тут напруги і де що там у нас должно бути. Значить, на колекторі транзистора V T один повинно бути мінус сім з половиною вольт. Ну, давайте спробуємо подивитися, якщо ми туди доберемося до колектора. Давайте. Колектор. Мінус сім і шість. Отлично. Те, що нам і потрібно. Це є. Їдемо далі. Давайте подивимось, які у нас тут є ще транзистори, які у нас тут цепочки. Я вибачаю. Так, шановні, продовжуємо. В общем, підкинув я осцилограф. Осцилограф у нас зараз підкинутий в контрольній точці шість. Ось я вам покажу. База транзистора. Який він у нас? V T дев'ять. І, значить, осцилограма. Ось дивіться. Ось так.
Схоже? Ну, я думаю, схоже, тільки у мене перевернута, бо мінусова клема підключена на плюс. Вона просто-напросто перевернута. Тому, як бачите, в принципі, все сходиться. Так, я пробігся по контрольним точкам. Ну, плюс-мінус нормально. Е, скажімо так, для налаштування такої схеми не обов'язково мати осцилограф. Він більш потрібний для ремонту, скажімо так. А якщо ви збираєте все з нуля і з справних запчастин, то вам осцилограф, ну, практично не потрібний. Там потрібний нормальний точний мультиметр. І на всіх схемах зазначені е, напруги в тих чи інших місцях в контрольних точках. І по цим напругам вже можна більш-менш орієнтуватися і можна, скажімо так, настроїти цю схему. Одне, що тут залишиться, відградуювати шкалу на ліцевій панелі, щоб вона відповіла, відповідала дійсності. Бо в цій схемі як такового амперметра немає. І тут, ну, просто пописані циферки на передній шкалі. Ну, я вам далі покажу. І треба, в залежності від навантаження, підрегулювати резистором. Зараз я вам скажу, який резистор. Підстроєчний резистор ер чотири. Оце, в принципі, все налаштування, що тут треба буде зробити. Тому я зараз спробую, подивлюсь, що в мене вийде, і далі вам включусь, розкажу, покажу. Так, шановні, ще покажу вам пару осцилограмок. Значить, це осцилограмка в точці два. Ось є у нас діодний мостик слаботоковий. Ось точка два. Ось така осцилограма. Дивіться, сходиться, сходиться. Тут указана напруга двадцять вісім вольт, у нас показує двадцять сім і три. Ну, плюс-мінус погрешність якась може бути в деталях, але не суть. В принципі, осцилограми сходяться всі, як бачите, да? Тобто до цього ми вертатись не будемо, і я думаю, тут все буде класно. Тут уже нічого гадати, нічого дивитись. Тому я зараз таки спробую трошки шкалу підправити і подивимось, що в нас вийшло з цього. Так, шановні, продовжуємо нашу історію з нашою зарядкою. Трошки я відволікся, були на то причини. Не міг знайти причину, чому оця ось гадюка не хоче працювати так, як треба. Осцилограмів норми, все, все класно, все шикарно, але воно не хотіло працювати. Ну, я вам в кінці озвучу, чого так, візьміть собі на замітку. Значить, що, все у нас працює класно, шикарно. Одне, що потрібно нам зробити, це, ну, в принципі, я вже це і зробив. Є у нас ось Мультиметр включений він в режимі амперметра. Бачите, двадцять ампер постійного струму. Є оце у нас отак. Нам треба відградуювати оцю ось шкалу. Якщо бачите, я вам отак поближче покажу. Є крутка із позиціонером ось. От суміщаємо його там на один ампер. Все поставили, запускаємо все це діло. Раз, включили і дивимось. Навіть трошки, трошки більше. Отак от. Хоп. Ну, десь туди. Тепер додаємо. Ну, десь отак ось. Десь два ампера, дивимось. Ну, бачите, то есть схема працює все чітко. Тут все світиться. В режимі запуска так у нас все це діло працює. Ну, давайте я вам покажу. Тут індикатор світиться, ток вісім ампер. Ну, якось так. Тому все це діло ми повністю відновили. Ще раз вам покажу. Отак все це діло класно виглядає. До речі, підстройка шкали ось виконується ось цим ось резистором ер чотири по схемі він на десять кілоом. Це ним підстраюємо шкалу потенціометра. До речі, у мене потенціометр тут встановлено на п'ять кілоом, на три і три в мене, на жаль, не було. Поставив на п'ять кілоом, але хватає цього діапазону повністю для регулювання. Тепер саме цікаве, що мене вибило, скажімо так, і чому я мучився з цим всім. Осцилограми все сходиться, все класно, але він працював не в режимі. Все банально просто. Оці ось слаботокові обмоточки. Тут дві силових обмотки і дві слаботокових обмотки для контролю току, захисту там і всьому тому подібне. Ну, якщо подивитися отак, це його заводська схема. Ось бачите, ось крапочка, це означає початок обмотки. Ось крапочка, початок обмотки, ось і ось. Я на оцій ось обмотки три попутав, попутав, просто-напросто. Я неправильно підписав кембрик. Я попутав дві оці ось, ну, два кінці оцих я попутав місцями. Я з'єднав послідовно, і в мене ось у цій точці, у цій точці відносно общого плюса ось цього, отут должно бути нуль. У мене отут було сорок вольт. Я грішив там транзистори, ще щось. Ні, я просто-напросто банально попутав, попутав у цю річ. Да і все. Перепаяв, все, все ще раз обдивився, все. Е, настрояв Оці ось точки, ось точки три осцилограми ще раз. Ось отак вона виглядає у нас, бачите. І ще раз підстрояв оцим резистором R шістнадцять на сто вісімдесят кілоом пилу. І все, все запустилось, все працює так, як воно должно працювати. Тому звертайте на всі ці вещі увагу і пробуйте, ремонтуйте. І у вас буде завжди все получатися, все буде виходити. Ну, от якось так от поближче вам покажу. Сучасна елементна база. Все класно. Немає тут совдеповських, ну там, зокрема, по пару резисторів, бо не було в мене такого. А так взагалі-то, в принципі, все класно. Ну та що, зараз зберу коробочку, покажу вам загальний вигляд, як все це діло має. І будемо дзвонити власнику, казати, що його апарат повністю відновлений. В общем, шановні, отак все це діло у нас виглядає. Отака в нього мордочка. Тут, як бачите, гермовод новенький, не ота пихта, що була, а новенький. Тут спіралька, пружинка, дебелі провода, дебелі крокодили. Бо те, що тут було, понятно, що воно все це діло пішло, пішло, кануло в бездну, скажімо так. Ну, так все це діло у нас виглядає. Отак красивенько, акуратненько. Да, може воно ржавеньке, але воно на роботу не впливає. <coughs> Я вибачаюсь. Тому на оцій ноті, на імпульсі З П нуль два ми будемо закінчувати. Вам можу побажати щастя, здоров'я, здоров'я вам та вашим близьким, рідним. Допомагайте знайомим, ремонтуйте отакі речі. Робимо так і далі буде.